Чому маємо сьогодні таке? І третє, що з тим робити? Тобто моє слово зараз буде, власне, побудовано навколо тих трьох основних тез. Що маємо сьогодні, чому таке маємо і що робити? Що маємо на сьогоднішній ранок і на сьогоднішню ніч? Маємо розблоковані останні 4, 5, перепрошую, 5 адміністрацій на Західній Україні, на славній Полтавщині і Київська адміністрація. Ми пішли на це тільки для того, щоб люди, яких взято у в'язницю, вийшли на волю. Проте ми чекаємо на заяву прокурора чи прокурорщиків про те, що закриваються кримінальні провадження проти всіх тих осіб, яких було схоплено на різних майданах. Якщо прокурори і прокурорчики не оголосять цієї заяви, ми назад заходимо у всі ці будівлі. Це означає, що цей крок, який ми зробили сьогодні вночі чи зранку, є винятково ситуативним і тактичним кроком для того, щоб виграти дуже серйозну війну з українофобією і криміналітетом в державі, часом треба позірно відступитися у маленькій битві. Маленькі битви мало що вирішують, якщо перед нами велика мета. Тому прошу жодною мірою не засмучуватися з приводу того, що ми вчинили, повторюю, такий ситуативний, тактичний і абсолютно тимчасовий крок.